Наступного гостя найпочесніша місія, адже він буде представляти символа 2016 року. Давайте спочатку познайомимося з власником. Скажіть, будь ласка, як вас звати, а потім познайомте нас з неймовірним. Зараз з'їсть мікрофон. Поки так, повертайте його назад і кажіть, як звати вас, і розповідайте, хто з вами.
Кидайте на Марину її.
Я скажу про те, що власника звати Михайло, ну а цю неймовірну мавпочку орангутанга звати Йося. Йося усього лише 1,5 року. Він надзвичайно грайлива мавпа, але трошки хвилюється і тому себе так поводить. Взагалі Михайло каже, що він дуже-дуже приємна тваринка і любить людей. Зараз він 12 кілограмів, якщо я не помиляюся, але Михайло нам розповів про те, що це буде 120 кілограмів. Мені чомусь пригадався анекдот. Пам'ятаєш, Толіч, типу, хом'ячка купив, а потім ведмедя водив. Ну, мені здається, власне, так і буде. Можливо, ви нам зараз скажете про те, що найбільше любить символ року Йося, ну і взагалі вогняна мавпа.
Ну, как мы видим, больше всего он любит забирать у меня микрофон. И когда вы говорите эти слова, я, честно говоря, радуюсь, что ему еще не 120 килограмм. Ну, <clears throat> ему сейчас.
А будет 120?
Ну, наверное, да. Я читал, что бывают обезьяны, орангутаны и более тяжелые, но в литературе встречаются какие-то факты упоминания о том, что бывает и, допустим, 200 килограмм. Но я надеюсь, что этого не будет с нашим Йоси.
Мы тоже надеемся.
Иначе я не представляю себе, как с ним справиться. Но, тем не менее, ему вот сейчас 1,5 года. Он, конечно, переволновался, когда сюда ехал, но сейчас вот более или менее видит такую интересную обстановку и чувствует себя.
А можно Марине потрогать или, может, боишься?
Ні, я трошки пізніше. Я просто хочу сказати, що Йосі ми сьогодні в ефірі дозволяємо абсолютно все, тому що вважаємо, що таким чином ми зможемо задобрити 2016 рік, маючи у себе в студії символ року – живого орангутанга і вогняну мавпу, все в одному обличчі. Михайло, знайомтесь, Йося, знайомтесь, Толіч, Віталій, Марина. Продовжуємо Русланом Сєнічкіним.
Я так понимаю, что вы долго подбирали мне напарника для подведения итогов года, и Йося — это довольно удачный вариант.
А вы знаете, Виталий, все логично. Мы выбрали самого умного блогера и, так сказать, обезьянку. То есть самого обаятельного, да.
Самого обаятельного. Да.
Но скоро, когда ему будет 120 килограммов, и он придет к вам в офис и скажет: «Я хочу вас работать», у вас выбора не будет, придется брать.